Ну і отак будемо собі шукати те, що дружина ось знайшла вже красавців. А ці беремо. Ось так він виглядає, він синіє. Красунчик теж, це буро. Красавчик. Так, чик. І ось так. Дивіться на цю красу. Не які грибочки красиві. Дивіться, яка краса. Всім привіт, любі друзі! Знову продовжується наша грибна епопея. Вирушаємо по наші грибочки, які ми лишили минулого разу. Нагадаю, що ми лишили багато манюсіньких білих грибів. Тож сідайте якомога зручніше, ми вирушаємо дивитися, що з них виросло. Хто не дивився попередню серію, обов'язково подивіться. Все ж, вперед! Складний і тернистий шлях до нашої грибної поляни, але я сподіваюсь, вона того варта. Бо лишив я, друзі, минулого разу там, ну, з два десятка маленьких грибочків не взяв, це факт. Сьогодні у мене група підтримки.
Всіх вітаю.
Також ми їдемо з надією. Подивіться, яка краса нас супроводжує. Там внизу тече ручайочок. Ну і <laughs> по ньому ми, в принципі, і орієнтуємося до нашої полянки. Друзі, ми ще тільки їдемо до нашої славетної поляни з білими грибами, а вони вже вибігають нам під колеса. Ви подивіться, ось чуть не збив, друзі, чуть не збив. Дивіться, який красень іде з нами. Іде з нами. Їдемо на поляну, сподіваюсь, що там нас чекає ого. По традиції хвилинку милоти в нашому відео ще ніхто не відміняв, тим більше зацвіла оця ось болотна рослинка, яка приторно солодко пахне. Помилуйтесь, це для вас, друзі. Ха-ха, йдемо далі. Що ж, друзі, поки що новини невтішні, жахливі. <laughs> Коротше, такі новини, аж трохи я, сказати, підрозстроївся, це нічого не сказати. Хтось тут прогулявся, коротше, після мене. І, походу, все це пособирав, але я не втрачаю надії, бо, ну, є, люди не можуть усе визбирати. Щось мені мають лишити. Сподіваюся, що щось лишили. Так, дивіться, груздик є. Дивіться, груздик є. Ой, красавець, це скрипун. Сподіваюсь. Я люблю такі гриби, друзі. Це гарна альтернатива. <laughs> Якщо я сьогодні не знайду білих, а більш за все їх я можу і не знайти тут, а більше, то грузді підуть за мною залюбки. І дивіться, їх тут скільки груздячків. Дивіться, тарам. Ха-ха. Груздь скрипун, друзі, це не той, що з нього молочко не тече. Ось дивіться, я зараз розламаю його. А, ну цей, в принципі, з нього нічого б і не потекло. Окей, візьмемо інший. Зараз я вам продемонструю ці грузді. Ну, не знаю, їх скрізь по-різному називають, але у мене от на дитинстві ми називали їх груздями. У них одна особливість, з них не тече біле молочко, тут не виділяється. У них такий аромат гарний. От такі ось грибочки. Ростуть вони ще й в соснових лісах, під гілочками їх добре шукати. І отак під листочками хоп, піднімаєте, і вони ось є.
Варити, жарити, все як ми любимо. Дивіться, їх тут багацько. Шкода, що не білі гриби, але вони ж, дивіться, білі на колір. <laughs> Так, але буде альтернатива. Я люблю грузді, цих ми обов'язково зараз заберемо. Співалося в одній пісні «Надія є», друзі, дивіться, який маленький красунчик у нас тут є. Ось дивіться, який гарненький. <laughs> Ха-ха, малий пуш який. Так, малюнький який, а запашний красавчик. Іде з нами, друзі. Я сподіваюся, що він тут не один. Що нам щось попередній хтось знайшов <laughs> після мене, що тут познаходив гриби, лишив нам. А всього-навсього, друзі, треба трошечки уважніше, дивіться. Ви бачите? Трошечки уважніше. Десь грім гримить. Оп. І у нас уже два грибочки. Крім груздів, у нас тепер є ще й білячки. Помилуйтесь, яка краса. О, який гарнюнький. О, є ще одна досить цікава знахідка. Дивіться, друзі, ну куди ж без них починає з'являтися галюциноген дікає. Дивіться, друзі, бліда, бліда поганочка. Всі знають, що вона отруйна, <clears throat> всі знають, що навіть її і руками не треба трогати. Росте он в отакій вульві. Отакий ось колір, буває ще блакитнуватий відтінок, це зеленкуватий, а то блакитнуватий. Але що та, що та, неїстівні, ядовиті, нема ні протиотрут, немає нічого. Тож взагалі навіть в руки не беремо і не дивимося. Може трошечки і глаза посіпувати, якщо довго дивитися. І там під листочками є ще один красень, але він не типово схожий на білого гриба, як і минулого разу. Дивіться, він більше схожий, я не знаю на кого. Це ось два ті красення, які я перед цим знайшов. Він більше схожий, ну, не на білого гриба, але це білий гриб. Просто певно, що йому там чи суховато, чи якісь інші фактори, але він ось такий ось. Типовий він чи не типовий, але він іде із нами. Дивіться, який красень. Ха, дійсно не типова форма взагалі. На відміну від цих рук, оці руки ще нічого не познаходили. <laughs> Але сподіваюся, що знайдуть.
Ось я тобі знайшла.
Так це ж маремуха.
Ось.
А, і такий манюнький білячок. Не знаю, брати такого, чи за нас за этот, хейтери захейтять за такий манюнький. Ви б, що б взяли отакий би, дивіться, як пів мого пальчика. Чи лишили б? А ну напишіть в коментарях, будь ласочка. А грузді тим часом з'являються все частіше і частіше, друзі, скрипуни. Їх будемо брати обов'язково, може невелику кількість, але я люблю дуже ці гриби. О, тут і сироїжечок, дивіться, скільки купа. Ну сьогодні, в принципі, орієнтир на білі. Не знаю, зараз що знайдемо, по результатам знахідок білих грибів будемо орієнтуватися, треба нам інші гриби чи ні. Отже, є ще трошки шок контенту, друзі. Дивіться, що ми тут знайшли. Це, правда, дружина знайшла, не я. Але факт остається фактом. Дивіться, це, ну, тут не підстава, ні, тут це <laughs> кордіцепс виріс із другого гриба. Ну, це не кордіцепс, насправді.
Ну, хтось по білих грибах, а хтось по таких цікавих.
Дивіться. По чудних, да? <laughs> Це ж треба знайти такий чудний гриб. Да, хто знаходив похожі гриби, друзі, гриб виріс з гриба. Оце вам такий результат. Поки я шукаю білі гриби, дружина познаходила ось такі ось бабки. І каже, а чому б і ні, ми їх заберемо з собою, вони мені дуже подобаються. Хто я такий, щоб відмовляти дружині в такий мілочах, <laughs> як би сказати, беремо і цих бабок. Тим більше, я теж люблю їх, вони гарні на смак і досить дивіться, які гарні виглядають, які грибочки. Тут їх декілька таких красивих. Ось дивіться, це не бабки, це моховички, друзі. Я вибачаюсь. Знову я, коротше, свої, от у нас в моїй місцевості їх називають бабками. Ну, я знаю, це невірно, не досить правильно. От такі ось моховички йдуть до нас до білих грибочків в пару. Знаєте, я от в принципі розумію, що ці гриби не мої, що це гриби общі, але відчуття, що мене обікрали, <laughs> мене не полишає, друзі. Я лишив тут на полянки, я повторюся вже, чи потроюсь. Лишив тут багато манюньких таких білячків красивих. Ну, хто дивився минуле відео, той пам'ятає. Ну і хтось успів раніше. На здоров'я, Бог з ним, треба прийняти це як факт. Нам щось теж знайдеться, тож не розстраюємося. Дружина хоч якусь користь починає приносити в цій житті. <laughs> Жартую, друзі. Дивіться, яка вона красавчика недогриженого знайшла. Ну, давайте вже її пробачимо, хоч недогрижену і то знайшла.
Як резинка з-под кроссовок.
Вона мене зараз палкою буде бити. Друзі, дивіться, який красень. Тарам. Так, ну, діло йде, діло йде, не треба печалитися, так би сказати. Так, це тобі. Не дякуй. <laughs> Це ти знайшла. Всі ж ви пам'ятаєте, що тільки що знайшла моя дружина, і тепер дивіться, що знайшов я. <laughs> Дивіться, друзі, якого красення, як еталонний. Його малювали, не знаю, художники малюють такі грибочки красиві. Дивіться, який колір, який вигляд. Він трошечки невеличкий, але лишати цього разу я вже не буду. Я такої дурниці вже не вчужу. Друзі, у нас почало розвиднятися в очах і гриби почали з'являтися. Подивіться, ось уже й дружина знайшла щось похоже на гарного грибочка. <laughs> Друзі, це просто у нас такі жарти, не думайте, що я там булю. Дивіться, який красень, теж еталонний, еталонний, шедевральний. І я так трошечки головою крутнув, і тут ось в тіньочку заховався ще один. Дивіться, який. Оце ось, що у нас, пантерний мухомор, да? Чи маремуха, хто знає, пантерний чи маремуха. Забираємо цього красеня. Милуємося ним отак ось. Ой, з яким таким. Ой! <laughs> З рук випадає. Невеличкий, але дивіться, він просто шедеврально гарний. Сьогодні дуже багато у мене слов паразитів. Гарнюнький, шедевральний, красивий, але ну як без них, подивіться на цю красу. Не можна не любуватися і не такі епітети високопарні не казати.
Здібності маскуватися білим грибам, друзі, нема рівних. Подивіться отуда, ніхто не бачить. Навіть дружина моя з першого разу не побачила, поки я не показав їй. Так, і покажу зараз вам. Дивіться, під деревцями, під гілочками заховався який красунчик. Ай, тут неможливо йти. Так, вибачаю за такі дивні кадри. Жахливо незручно його тут діставати, друзі. Тут ще й там в кропиву пожалився. Але ми його заб... Ого, він так твердо тут сидить. Його, видать, миші знизу держать. Милуємося, милуємося. Краса. Так, діло йде, друзі, діло йде. Жалуватися на сьогоднішній день не можна. Звісно, не такі крупнячки, як минулого разу, але все ж одно головне в них це що? Це смак і азарт збору грибів білих, друзі. Саме головне для мене це цей азарт. Я не так навіть більше люблю їх їсти, як збирати люблю. По дереву це святоє в лісі, знаєте. <laughs> Так, з висоти подивлюсь, ще грибів пошукаю. Може з висоти буде видніше. Так, головне, щоб струмочок отуда не шовбохнуть, бо там метр грязі як мінімум такого чорного багна. Так що якщо туди шульбохнуть, то можеш сам і не вибратися. Такі по дереву треба лазити. Друзі, хто знаходить, от нема у вас грибів, залазьте на дерево, дивіться і дивіться он туди. Зараз я не буду виключати камеру, вибачайте, відео буде дуже довге. Будемо так оце обходити, оці дерева, будемо так отак іти. Але ми йдемо, друзі. Я думаю, ви вже бачите чи ще не бачите, бо я вже бачу. Бачите? Не бачите. Тінь так падає, що вам не видно. Зараз я приближу. Так, друзі, помилуйтеся, якого красення я знайшов. Ха-ха, просто шедеврально. Дивіться, який розмір, який він весь як намальований, дивіться. Так, друзі, щастить. Але він тут не може бути один. Це ми на іншу трошки локацію перемістились метрів 40 вліво. Ну, вам це нічого не каже, але... Так, друзі, дивіться, є твердий, все як ми любимо. Легким рухом руки, друзі, отак чик. І ось такий у нас красень. Отаку буде фоточку на аватарочку поставлю. Як завжди є, друзі, знахідки, які ставлять нас в тупик. Ну, в тупик нас ставлять тому, бо ми не всі знаємо родичів білих грибів, друзі. А у білих грибів рід дуже великий, і це один із його видів. Друзі, більшість хто скаже, що це може бути сатанинський гриб. Я не впевнений, це він чи не він. Він дуже схожий, я вам скажу так, він дуже схожий. Брати його руками я не буду, він нам не потрібен. Він росте один, червона нога, темна шапка. В принципі, по всім признакам, да, це він, це сатанинський. Ну, не будемо його чіпати, не знаю, не хочеться мені чіпати його. Не білими грибами єдиними Можливо, я і помилився з сатанинським грибом, бо я знайшов іще одного ось його такого родича, горіша. Дивіться, який червононогий красень з темною шапкою. Друзі, по описанням він, але я не знаю. Я повторюсь, звісно, але у білого гриба така велетенська родина просто неймовірних розмірів. І це може бути який-небудь їстівний його помаранчевий родич. Напишіть, будь ласка, хто знає, мені дуже цікаво. Гриби, вони, звісно, еталонні, красиві, але їх ніхто щось не гризе. Може, це і сатанюга. 15 хвилин мене дружина вже зве, не дозветься. Каже, я там знайшла тобі гриба, а я не бачу його. Друзі, нарешті дружина почала приносити реальну користь. Ви подивіться, яких гарненьких вони красавчиків мені знайшла. Помилуйтеся, які цілуються близнючки, дивіться. Помилуйтесь, краса. А ось іще один невеличкий. О, які гарненькі. Які красавчики. Друзі, але це не все. Це не все. Якщо наша попереднє, значить, відео продовжується, я б сказав би. Друзі, помилуйтеся. Начнемо, коротше, потихеньку, щоб без нервів. Так, є, дивіться, красень. Тарам! <laughs> Ха-ха, є. Ідемо далі. Бачите, не бачите, сонце сліпе, я вибачаюсь, але ось, дивіться. Тарам! <laughs> Дивіться, який красунчик. Ідемо далі. Так, друзі, здається, це боровик оливковий. Я не дуже в них розбираюся. Ось так він виглядає, він синіє на дотику. Він родич теж білого гриба, але я його не беру, бо мало про нього що знаю. Так, тут ось ще один такий ось красунчик теж. Це боровик оливковий, ми його лишимо. Так, друзі, дивіться, що тут ще у нас росте. Цей вже віджив. Цей вже віджив, да? Зламався. Під своєю вагою шапочки зламався. Ці ось, дивіться, гарнюнькі, пойдуть, можна вибрати собі щось. А, ось іще, дивіться. Ось іще красень який. Оп. Ніженька тоненька. Але запах гарний. Так, друзі, ходимо, шукаємо. Вони щось тонконогі, а це мене трошки смущає. Так, знайшлася ще одна поляночка. Друзі, видать, сухувато, тонконогі, дивіться, але є. Ні, це вже поганий, цей теж. Так, шкода, трошечки вони попереростали. Оцей пойдет. А, дивіться, ось іще. Не знаю навіть що, чому вони такі тонконогі. Може, це якийсь підвид тонконогого білого гриба. А оці ось не тонконогі. У цих все окей. А може і ні. Щось, друзі, кількість разнообразія грибів, які ми тут познаходили, мене трошки загнало в тупік. Тут є і ось такі ось класичні білі гриби, і які-то красні, і якісь, ну, взагалі і оливкові.
Тонкими ножками.
Чого тут тільки нема, друзі. Да, і з тоненькими ніжками, дружина моя каже, це щось поражений. Ну, ми його обріжемо, заберемо. Я ще тут ось внизу бачу. Бачив. Або не бачив, бачив. Так. Але це не воно, це маремуха.
Ну, ми подумали, я рішив, що ми будемо брати виключно ті, які дуже хорошо знаємо і які нам найбільше подобаються. Тонконогих не беремо. І тих, що сумніваємося хоч на 1%, що ми не знаємо, що це таке, ми лишаємо його в лісі. А ці беремо. Цього ось красення по-любому беремо, бо його ні з чим не сплутаєш, друзі. Ну і отак будемо собі шукати. Те, що подобається, беремо, в тому, чому сумніваємося, лишаємо мишкам і іншим. Ті, хто знають. Пропоную трохи, друзі, на водичку подивитися, успокоїтися, бо це грибні пошуки просто екстремальні. Я тут оцих грибів просто вже майже голову втрачаю. То їстівні, то не їстівні, то вкрали, то знову з'явилися мої гриби. <laughs> Друзі, уявляєте, яка у мене сьогодні насичена прогулянка. Так я, друзі, увлікся пошуком грибів, що навіть не замітив, в якому красивому місці, якому мальовничому буквально я знаходжусь. Подивіться, яка краса. Тече струмочок, хай він трошечки пересохший, але отакі ось попадавші дерева, друзі. Взагалі краса, краса, тиша така. Якби не траса десь далеченько, де гудуть машини, взагалі було б шикарно, але періодично машини мішають. Друзі, є знову ці красняки, я не знаю, ми не будемо їх називати сатанинськими грибами, бо ми не знаємо, що це таке. От якщо б ми знали, що це таке. Але вони гарно виглядають, дивіться, друзі. Прикольний такий зовнішній вигляд, хороший такий. Так, знахідки, друзі, не полишають нас, взагалі не хочуть полишати. Дивіться, який красунчик ось заховався під деревцем. Звісно ж, ми його беремо з собою, не лишаємо його слимаку. <laughs> Друзі, я не те, що жадний, я просто домовітий, як казав один персонаж із мультику. Друзі, а сьогодні така у нас прогулянка вийшла шедевральна. Поначалу я думав, що все-все пропало, шеф, клієнт уїжджає, гіпс знімають, але потім ви самі все бачили, ми познаходили цілезну купу білих грибів і навіть грибів, схожих на білих грибів, але, як я і вам і казав, якщо є сумнів хоч на 1%, ми його не беремо. Друзі, лишили багато що мишачкам, забрали те, що нам сподобалося, погуляли, дружина довольна, кліщів назбирала також, як і я. Все, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всім па-па, до зустрічі. Так, погляньте, друзі, дружина ще щось знайшла. Дивіться, яких двох красунчиків вона знайшла. Все-таки не зря її взяв. <laughs>